День 96. Біблія, книга Псалмів, Псалом 78, повчальна пісня Асафа. Прислухайся, мій народе, до повчання мого, нахили свої вуха до слів із моїх уст. Я відкриваю свої уста для приповісток, говоритиму про давні загадкові події, що ми чули і зрозуміли, що розповіли нам наші батьки. Не будемо приховувати від наступних поколінь та від їхніх дітей, звіщаючи про славу Господню та Його силу, про всі його дивовижні діла, які він учинив. Він дав свідчення для Якова й встановив закон в Ізраїлі, про який він заповів нашим батькам, аби вони оголосили його своїм дітям, щоб наступні покоління, діти, які від них народяться, знали те, що він заповів нашим батькам, і так само сповістили своїм дітям, аби ті покладали свою надію на Бога, не забуваючи Божих діянь, і дотримувалися Його заповідей, щоб вони не стали такими, як їхні батьки, родом непокірним і бунтівничим, поколінням з нестійким серцем і невірним Богові духом, як сини Єфрема, озброєні луками, вони в день битви втекли. Вони не дотримались Божого заповіту, відмовилися ходити в Його законі, забули про Його добродійства і всі Його дивовижні чудеса, які Він їм виявив. Він звершував дивовижні діла перед їхніми батьками в єгипетському краю на полі Цоан. Він розділив море і провів їх, змусивши води стояти стіною. Під хмарою він вів їх удень і при сяйві вогню цілу ніч. Він розколював скелі в пустелі і поїв їх, наче з великих безодень, виводив потоки зі скелі і пускав води рікою, але вони й далі продовжували грішити проти нього, чинили опір Всевишньому в пустелі, свідомо випробовували Бога, вимагаючи бажаної для себе їжі. Вони зневажали Бога, кажучи: хіба Бог спроможний приготувати для нас їжу в пустелі? Це правда, казали вони, що коли він ударив об скелю, то хлинула вода й потекла потоками, але чи він спроможний дати нам хліба, забезпечити свій народ м'ясом? Почув це Господь й обурився. Вогонь гніву запалав серед Якова, пронісся над Ізраїлем. Оскільки не повірили Богові, не довірились його спасінню. І все ж він звелів хмарам на висоті, відкрив небесні отвори та дощем послав їм манну для їжі. Хліб небесний дав їм. Кожен з них їв ангельський хліб. Він їм послав їжі вдосталь. Бог підняв на небі східний вітер, силою своєю порушив південний суховій і посипав на них м'ясо, мов порох, і пернатих птахів, як морський пісок. Накидав їх посеред їхнього табору довкола їхніх наметів. Вони їли й наситилися. Він задовольнив їхнє бажання.
Та своїх пристрастей вони не позбулися. Ще їжа була в них у роті, як упав на них Божий гнів, і знищив найвидатніших серед них і вразив молодь Ізраїлю. Незважаючи на це, вони продовжували грішити, не довіряючи його дивовижним діянням. Тому він допустив, аби їхні дні проминали в марноті, а їхні роки в тривозі. Коли він знищував їх, вони його шукали, наверталися і ревно горнулися до Бога, згадували, що Бог – їхня скеля, що Всевишній Бог є їхнім викупителем. Своїми устами вони підлещувалися до нього, обманювали його своїм язиком. Їхнє серце не було щирим, вони не берегли вірності його заповіту. Він же у своєму милосерді прощав їхні провини, не знищував їх, а часто стримував свій гнів, не виявляючи свого повного обурення. Адже він пам'ятав, що вони лише тіло й подих вітру, який пролітає і не повертається. Скільки разів вони повставали проти нього в пустелі, засмучуючи його в безлюдному краю. Постійно спокушували, завдаючи образ Богові святому Ізраїлевому. Не згадували про діла його рук, про той день, коли він визволив їх з рук гнобителя, являючи в Єгипті свої ознаки та свої чудеса на полі Цоан. Він перетворив їхні єгиптян ріки в кров, зі своїх потоків вони не могли пити. Наслав на них рої мух, які їх кусали, а також жаб, аби спустошували їх. Він віддав їхній урожай гусені, плоди їхньої праці – сарані. Їхні виноградники знищив градом, а їхні смоківниці – памороззю. Він віддав їхню худобу на пасовиськах під град, а їхні стада блискавицям, зіслав на них полум'я свого обурення, нещадність в роздратуванні, нашестя ангелів-губителів. Він дав волю своєму гніву, не зберіг їх від смерті, а натомість прирік їхнє життя пошестям. Він убив усіх перворідних у Єгипті, первістків їхньої сили в наметах Хама. Свій же народ він вивів, як овець, іначе отару провадив їх пустелею. Вони рухались у повній безпеці і не мали страху, бо їхніх ворогів поховало море. Привів їх до своєї святої землі, до тієї гори, яку здобула його правиця. Прогнав перед ними народи і шляхом жеребкування наділив спадщиною, оселивши в наметах ізраїльські племена. Вони й надалі спокушували Бога, протидіючи Всевишньому й не дотримуючись його постанов. Як і їхні батьки, вони стали відступниками, не зберігали вірності, зраджували, як ненатягнутий лук. Спонукали його до гніву своїми жертовниками на узвищах, викликали в нього ревнощі своїми ідолами. Побачив це Бог, дуже обурився і цілковито відкинув Ізраїль.
Він покинув своє місце перебування в Шіло, намет, у якому перебував серед людей. Він віддав у полон свою силу, ковчег, і свою славу в руки ворога. Гніваючись на свою спадщину, він віддав свій народ під меч. Вогонь пожирав їхніх юнаків, а їхнім дівчатам не співали весільних пісень. Їх священники загинули від меча, а їхні вдови навіть не оплакали своїх покійників. І ось Господь, як від сну, пробудився, наче воїн-витязь, збуджений вином, розгромив своїх ворогів з тилу, завдавши їм вічної ганьби. Він зневажив наметом Йосифа, не обравши племені Єфрема, а обрав плем'я Юди, гору Сіон, яку вподобав. Там збудував свою святиню як найвище місце, як землю, що укріпив навіки. Він обрав Давида, свого слугу, прикликавши його від отари овець. Він взяв його від овець з ягнятами, щоб пасти свій народ, нащадків Якова, Ізраїль свою спадщину. І він пас їх у чистоті свого серця, мудро направляючи їх своїми руками. Книга Ісуса Навина. У попередніх розділах Господь обіцяє Ісусу Навину свою підтримку, Рахав і розвідники. Розділ 3. Устав Ісус рано вранці разом з усіма ізраїльтянами, вони вирушили з Шітіма, прийшли до Йордану і, перш ніж переправлятись, зупинилися для ночівлі. Через 3 дні урядовці пройшли по табору і проголосили народові такий наказ. Коли побачите священників і левітів, котрі несуть ковчег заповіту Господа вашого Бога, вставайте і вирушайте з ваших місць і йдіть за ним. Але віддаль між вами і ковчегом має бути близько 2000 ліктів. Не наближайтесь до нього, але ви знатимете дорогу, якою маєте йти, адже до цього ви не ходили тією дорогою ні вчора, ні третього дня. Після цього Ісус звелів народові: «Освятіться, бо завтра Господь звершить серед вас дивовижне». Потім Ісус звернувся до священиків зі словами: «Підніміть ковчег заповіту і вирушайте перед народом». І вони підняли ковчег заповіту і пішли перед народом. Тоді Господь промовив до Ісуса: «Від сьогодні почну звеличувати тебе перед усім Ізраїлем, аби вони зрозуміли, що як я був з Мойсеєм, так я буду і з тобою. Ти ж дай розпорядження священникам, котрі несуть ковчег заповіту, звелівши: щойно ви вступите у води Йордану, то зупиніться в Йордані». Після цього Ісус сказав ізраїльтянам: «Підійдіть ближче і послухайте слів Господа вашого Бога.
І промовив Ісус: з того ви дізнаєтеся, що живий Бог є серед вас, і що Він неодмінно проганятиме перед вами ханаанців, хетейців, гівійців, перізейців, гіргашейців, аморейців і євусейців. Зараз ковчег заповіту Господа всієї землі переходитиме перед вами Йордан. Тому оберіть з-поміж себе з племен Ізраїлю 12 мужів по одному чоловіку з кожного племені. І коли ноги священників, котрі несуть ковчег Господа, владики всієї землі, опиняться в йорданській воді, то йорданські води зупиняться, вода, що тече зверху, стане одним великим валом, стіною. І сталося неймовірне. Коли народ згорнув свої намети і пішов до Йордану, а священники, котрі несли ковчег заповіту, вирушили попереду народу, коли ті, що несли ковчег, почали входити в Йордан, і ноги священиків, котрі несли ковчег, занурились з краю у воду, Йордан же протягом усього часу жнив виступає з берегів, то вода, що текла по руслу ріки згори, зупинилась і стала одним суцільним валом на дуже широкій відстані, неподалік від міста Адам, з боку Царетану, а та, що тече вниз у напрямку моря пустелі, тобто Солоного моря, повністю зійшла, так що народ перейшов ріку навпроти Єрихона. Священники, котрі несли ковчег Господнього заповіту, впевнено стояли на суші посеред русла Йордану, а весь Ізраїль переходив по суші, аж доки всі люди не закінчили свій перехід через Йордан. Розділ 4. І коли весь народ завершив свою переправу через Йордан, Господь звернувся до Ісуса з такими словами: «Оберіть з народу 12 чоловіків, по одному з кожного племені, і накажи їм, говорячи: візьміть звідти спосеред Йордану, з того місця, де впевнено стоять священники, 12 каменів і несіть їх із собою, аби покласти на тому місці, де ви будете ночувати». Тож покликав Ісус 12 мужів, які були обрані спосеред ізраїльських синів, по одному з кожного племені. І сказав їм Ісус: «Ідіть на середину Йордану, і там перед ковчегом Господа вашого Бога нехай кожен візьме на свої плечі один камінь за числом ізраїльських племен. Вони будуть у вас ознакою, аби в майбутньому, коли ваші нащадки питатимуть вас, мовляв, що це за камені та що вони означають, ви могли їм розповісти. Води Йордану зупинилися перед ковчегом заповіту Господа, щойно він увійшов у Йордан, води Йордану перестали текти. Отже, ці камені будуть пам'ятником ізраїльським нащадкам навіки».
Ізраїльтяни зробили все так, як заповів Ісус. Вони винесли 12 каменів спосеред Йордану за числом ізраїльських племен, як і звелів Господь Ісусові. Вони принесли їх із собою на місце нічлігу і там їх поклали. Ісус встановив також 12 інших каменів посеред Йордану, на тому місці, де стояли ноги священників, які переносили ковчег заповіту. Вони там аж по сьогодні. Священники, котрі переносили ковчег заповіту, стояли посеред Йордану, доки не було здійснене все, що наказав Господь Ісусові, і що Він сповістив народові, та згідно з усім тим, що Мойсей заповів Ісусові. А в той час народ з поспіхом переходив. Коли народ закінчив переправу, то перейшов також Господній ковчег, і священники знову стали на чолі народу. Перейшли також сини Рувима, сини Гада, а також сини половини племені Манасії. Озброєні, вони підрозділами йшли попереду всіх ізраїльтян, як і заповів їм Мойсей. Близько 40 тисяч озброєних військових, готових до бою, вийшли перед Господом на Єрихонську рівнину. Того дня звеличив Господь Ісуса перед усім Ізраїлем, тож протягом усього його життя боялися і поважали його так, як боялися і поважали Мойсея. Отже, перед тим, як ковчег винесли на берег, Господь звернувся до Ісуса з такими словами: «Скажи священникам, які несуть ковчег заповіту, аби вони вийшли з Йордану». Тоді Ісус віддав наказ священникам, говорячи: «Вийдіть з Йордану». Щойно священники, котрі несли ковчег Господнього заповіту, вийшли з Йордану, і їхні ноги ступили на берег, як вода Йордану повернулася на своє звичне русло, і, як було перед тим, потекла, виступаючи з усіх своїх берегів. Отже, вийшов народ з Йордану в 10-й день першого місяця й отаборився в Гілгалі зі східного боку Єрихона. А ті 12 каменів, що були взяті з Йордану, Ісус встановив у Гілгалі. При цьому він звернувся до ізраїльтян з такими словами: «Коли в майбутньому ваші нащадки запитають своїх батьків, говорячи, що це за камені, то ви розповісте своїм дітям, що Ізраїль перейшов цей Йордан як по суходолу. Адже Господь ваш Бог усушив перед вами води Йордану, доки ви не перейшли, так само, як Господь ваш Бог учинив із Червоним морем, яке він осушив перед нами, доки ми не перейшли, і щоб усі народи землі пізнали, що Господня рука могутня, та щоб ви боялися Господа вашого Бога, поки будете жити».
Книга Нового Завіту «Дії святих апостолів» у попередньому розділі. Перша подорож Павла до язичників, навернення проконсула, проповідь в Антіохії Пісидійській, опір юдеїв. Розділ 14. В Іконії сталося таке, що вони разом увійшли до юдейської синагоги і говорили так, що повірила дуже велика кількість юдеїв і греків. Ті ж юдеї, які не повірили, підбурили та озлобили душі язичників проти братів. Втім, вони були тут досить часу, відважно діючи в Господі, який підтверджував слово своєї благодаті, роблячи ознаки та чудеса їхніми руками. І розділилися люди в місті, деякі були з юдеями, інші з апостолами. Коли язичники та юдеї зі своїми керівниками здійснили напад, щоб над ними поглумитися й побити їх камінням, вони, довідавшись про це, втекли до лікаонських міст, у Лістру, Дервію та в околиці, і там благовістили. У Лістрі був один чоловік, хворий на ноги, кривий від народження, він ніколи не ходив. Він слухав Павла, який говорив. Поглянувши на нього і побачивши, що має віру для зцілення, Павло дуже голосно сказав: «Встань прямо на ноги». Той підскочив і почав ходити. Люди побачили, що зробив Павло, і піднесли свій голос, вигукуючи по лікаонському: «До нас зійшли боги в людській подобі». І почали називати Варнаву Зевсом, а Павла Гермесом, оскільки той був провідним у слові. Жрець Зевса, який перебував за містом, привів до брами биків з вінками, збираючись разом з юрбою приносити жертву. Почувши це, апостоли Варнава й Павло роздерли свій одяг і кинулися між людей, гукаючи: «Люди, що ви робите? Ми є такими ж людьми, як і ви, котрі благовістять вам відвертатися від цієї марноти до живого Бога, який створив небо, землю, море і все, що в них. Він у минулих поколіннях допустив, щоб усі народи ходили своїми дорогами. Проте він не переставав свідчити про себе, творячи добро, даючи вам дощ з неба і вчасно врожай, насичуючи їжею та веселістю ваші серця». І, говорячи це, вони ледь стримали людей приносити їм жертву. Але прийшли з Антіохії та Іконії юдеї і, підбуривши людей, побили Павла камінням і виволокли його за місто, думаючи, що він помер. Коли учні оточили його, він устав і ввійшов у місто, а назавтра пішов з Варнавою до Дервії. Звістивши Євангелію тому місту та навчивши багатьох, повернули назад до Лістри, Іконії та Антіохії. Вони зміцнювали душі учнів, закликали залишатися у вірі. Бо ми маємо, казали вони, через великі утиски війти до Царства Божого.
І вони, настановивши їм пресвітерів для всіх церков і помолившись постом, передали їх Господу, в якого повірили. Пройшовши Пісидію, вони прийшли в Памфилію і, проголосивши слово в Пергії, спустилися до Аталії. Звідти вони відпливли до Антіохії, де були передані Божій благодаті на справу, яку вони і завершили. Прибувши туди і зібравши церкву, розповіли, що Бог зробив через них, як відчинив язичникам двері віри. І немало часу перебували вони з учнями.